Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Хочу вам показати нашу сьогоднішню закупку в Лідлі та Бідрьонці. Дуже багато, бачите, червоних цінників. Дещо гарненьке таке вийшло у нас купити в Лідлі по знижках. Зараз вам все детально розкажу. Так, почнемо звідси. Банани взяли, певно, десь до 3 кілограмів, були по 3,29. Яєчка були вільного вигулу 11,50, а звичайні Елька 11. Взяла донечці курку цю без антибіотиків на 9,50. Крила були по 9 кг, це десь приблизно на 18 злотих, тут майже 2 кг. Цей сир був 4, беру його на вареники і ще, думаю, сирники. Ще в Бідрянці один взяла, ще сирнички, думаю, зробити їй. Гарна акція сьогодні була на фісташки. Це 17,50, 1 плюс 1. Це за 17,50 вийшло пів кілограма фісташок. Так, нам повезло взяти сьогодні каву, таку кілограмову кімбу. Здається, це італійська кава. Ми колись брали, але інша упаковка була. Кілограм за 35 злотих. Знижка мінус 50%. Якось ми підійшли до тієї корзини, і там дуже всього багато було, і жіночка якраз приносить цю каву, і ну, думаю, це просто доля. Її було взяти, і ми взяли. Також на знижці чоловік взяв собі за 6,50 якісь горішки, солоні горішки, 454 грами. Це арахіс, здається, арахіс, так. Так, манго було по 9, гранат був по 20 злотих кілограм, взяла для донечки один, не знаю, точну ціну підпишу. Також не знаю ціну точно на шоколадку цю, бо якось там дивно там було написано, бачила, що акція, але мені треба було, бо я хочу дещо готувати, і мені треба розтопити шоколад, полити. То підпишу теж ціну в кінці, ну, зараз. Так, капуста була злота 89. Також взяла такий дуже смачний житній хліб. Донечка дуже його любить, з насіннячком. Це він житній без консервантів і без дріжджів. Термін придатності до 9 грудня. Вона його, звичайно, з'їсть до того часу. То взяла дві штучки по 2 злотих. Так, це таке тісто зебра макова. Так, по 3,50. 3,50. Сьогодні ми зараз, в принципі, плануємо його з чаєм спробувати, бо ніколи не брали. Так, нугу таку взяли 5 злотих, здається, з журавлиною і з мигдальом. Кубаску на вечір взяли, теж плануємо посидіти, щось смачненьке поїсти. Кубаску взяли за 6 злотих, знижка була. Так, чоловік взяв якесь таке печиво, міні-хіт. Тут 130 грам, воно по 2 злотих. Дві штучки. Такі цікаві макарошки були італійські, по 3 злотих. Щось новеньке спробувати. І шпинат був 8 злотих. Так, бідрьонка. Ось так виглядає наша закупочка сьогодні. Так, брокколь був по 4, сік по злоту 50. Ці з Шпроти, не шпроти, шпроти, так, в томаті. Дуже смачні вони мені, дуже сам смачний такий томатний соус. 2 плюс 1. Так, йогурт ми порвали, злоти 79. Водичку взяли в магазині, хотілося пити. Так, ківі були по 8. Вибирали такі м'якшенькі, гарні, такі, ну, не підпочені, не сухі були, не дубові. Дуже гарні сьогодні ківі були по 8. Яблука були по 3. Так, в шейкері виграли цей сир грано падано, дуже смачний, його надовго хватає. І, ну, притрусити там макарони якісь там чи якийсь салатик, дуже смачно. То 100 грам 5 злотих вийшло. А так він завжди 8,50, здається, коштує. Так, вже виложили таке морозиво, я тільки пачечки залишила вам показати. Так, солона карамель, дуже смачне морозиво. Отакі дві пачки великі. Якщо сьогодні було брати, то по 24 злотих, десь, здається, чи 25. Тут по 6 штучок морозива. Так, по 7 були помідори, по 0,89 грош були йогурти ці, як завжди взяла тільки персик. 4,4. Так, сир оцей взяла для донечки, щось далі придумати, приготувати, не знаю, вареники або сирники, 5,30, здається. Так, ця горгонзола 6,50. Апельсини були сьогодні по 4 злотих кілограм. Хліб 2,80, мандарини 5 кілограм. І ці дуже смачні вершки завжди їх беру. Вони густі і для тушіння підходять, і для кави. То взяла сьогодні були другі мінус 50. Підпишу точну ціну. Здається, одні вони 5 з чимось. То взяла дві штучки. Як сказала, ціну підпишу. <laughs> Так, ось така в нас закупочка сьогодні вийшла. Точна сума, як завжди, буде в кінці. Всім дякую за перегляд відео. Гарного, тихого, мирного вам дня. До зустрічі!